Мова буде йти про перетин кордону, чи потрібно вам на митно-пропускному пункті пред'являти документ, що підтверджує відстрочку від мобілізації, або військово-обліковий документ, чи змінилися правила перетинання кордону, що необхідно знати при перетині кордону, на які моменти необхідно звертати увагу, яким чином оскаржити відмову у перетині кордону і чи потрібно це робити, ми сьогодні будемо це розбирати. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». До своїх глядачів я відношу не тільки тих, хто дивляться мої відео, але ще й підписані на мій канал, поставили свою вподобайку, натиснули на дзвіночок, аби не пропустити актуальні новини нашого законодавства і практичні поради. Отож, поїхали. Сьогодні дуже класна тема. Чому класна? Тому що актуальна і навіяна з початку нового року. Мова буде йти про перетин кордону, чи потрібно вам на митно-пропускному пункті пред'являти документ, що підтверджує відстрочку від мобілізації, або військово-обліковий документ, чи змінилися правила перетинання кордону, що необхідно знати при перетині кордону, на які моменти необхідно звертати увагу, яким чином оскаржити відмову у перетині кордону і чи потрібно це робити, ми сьогодні будемо це розбирати. Станом на сьогодні правила перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, не змінено. Ми говоримо про тільки актуальне законодавство, тому ми регулюємося тільки правилами. Відповідно до правил перетинання ви побачите, що основним документом, який дає право на перетин кордону, це є закордонний паспорт. Але залежно від того, яка у вас підстава для перетину кордону, наприклад, ви особа з інвалідністю, то ви маєте підтвердити свій статус особи з інвалідністю, аби перетнути кордон. Нагадую про те, що підтвердження статусу особи з інвалідністю здійснюється на підставі пенсійного посвідчення особи з інвалідністю або посвідчення про призначення вам соціальної допомоги у зв'язку із призначенням інвалідності. Це для тих осіб, які не мають права на призначення пенсії, а не довідка до акту огляду МСЕК. Хоча для перетину кордону важливо її брати з собою. Отож, підсумовуємо. Значить, для того, щоб перетнути кордон, кожна підстава має мати свій перелік документів, залежно від того, з якої підстави ви його перетинаєте. Якщо ви особа з інвалідністю, чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, і у вас є перша, друга або третя група інвалідності, вам треба на митно-пропускному пункті пред'явити закордонний паспорт, не прострочений, довідку до акту огляду МСЕК, яка визначає групу інвалідності, І головне – це пенсійне посвідчення або посвідчення про призначення соціальної допомоги у зв'язку з інвалідністю. Що ж відбувалося до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року? Я думаю, що всі ви чули про те, що з тридцятого грудня двадцять третього року, напередодні Нового року, заборонили проїзд на підставі тільки цих документів, про які я зазначила, а ще й вимагали від усіх військовозобов'язаних документи, що підтверджують право на відстрочку або оформлену таку відстрочку, або нові військово-облікові документи. Чи законно це? Ні, незаконно, оскільки будь-яких змін у правил перетинання кордону внесено не було, тому норми права, якою би керувалися прикордонники, вимагаючи такі документи додаткові, її немає. Що робити в такому випадку, коли у вас все-таки ці документи вимагають? Слід, по-перше, звернути увагу на те, що, звичайно, вас не пропустять на митно-пропускному пункті, якщо цих документів не буде, і все-таки прикордонник за власним переконанням вимагає ці документи. З вісімнадцятого січня двадцять четвертого року перестали вимагати ці документи. Але буває так, що на деяких митно-пропускних пунктах, залежно від зміни прикордонників, деякі нюанси, ось такі особисті, з приводу витребовування цих документів може ще залишитися. Як діяти в такому випадку? Перший випадок – це телефонуєте на гарячу лінію Державної прикордонної служби. Як не дивно, реагують дуже активно, і мене це приємно вражає. Тобто хвилин п'ятнадцять-двадцять від вашого телефонного дзвінка ваше питання буде вирішено. Другий нюанс з приводу того, що якщо у вас є дійсна, законна, реальна підстава для оформлення відстрочки від мобілізації, то чому вам переживати для того, щоб перетнути кордон? Ви можете її спокійно оформити у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, звернувшись туди із заявою. І тут ви мене запитаєте, ми звертаємося з такою заявою до Т Ц К, і Т Ц К нас направляє на проходження військово-лікарської комісії, а відстрочку не надає, хоча у вас є група інвалідності. Незалежно від того, що ви за результатами висновку військово-лікарської комісії будете визнані придатними до проходження військової служби, у вас все одно буде залишатися підстава для оформлення відстрочки у зв'язку з наявністю у вас групи інвалідності. Оскільки ця підстава, вона визначена абзацом третім частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ви можете прийти в Т Ц К, написати заяву про те, що прошу оформити мені відстрочку від мобілізації у зв'язку з тим, що у мене є група інвалідності – перша, друга або третя. Поки що ми чекаємо історію з прийняттям нового законопроекту щодо посилення мобілізації і будемо бачити, чи залишиться там третя група як підстава для відстрочки і в тому числі для перетину кордону. Але поки керуємося актуальним законодавством. До речі, напишіть у коментарях ті, у кого були ситуації з приводу витребовування документів про оформлення відстрочки. Другий момент. Напишіть ті, кого не питали про отримання такої відстрочки і в кого не перевіряли навіть військово-облікові документи. Ми побачимо з цих ситуацій, що дійсно на момент виходу цього відео вже не вимагають таких документів або військово-облікових, або про відстрочку від мобілізації. Тому в даному випадку, якщо у вас є група інвалідності, то це є підстава для оформлення відстрочки і немає ніяких проблем з приводу проходження В Л К, оскільки нагадую про те, що МСЕК і В Л К – це абсолютно два різних органи. Отож, ми йдемо далі. З приводу також супроводу осіб з інвалідністю, які є членами вашої родини. На що хочу звернути увагу? До членів вашої родини належить дружина, яку ви можете супроводжувати, якщо у неї є інвалідність перша, друга або третя група. Ви маєте при перетині кордону пред'явити два закордонних паспорта, ваше свідоцтво про шлюб, а також документи, що підтверджують інвалідність дружини. Це обов'язково її пенсійне посвідчення або посвідчення про призначення соціальної допомоги у зв'язку з інвалідністю і довідку до акту огляду МСЕК. Чи потрібно підтверджувати постійне проживання разом із дружиною? Ні, не потрібно. У зв'язку з цим ви теж перетинаєте кордон взагалі спокійно, без будь-яких додаткових документів. Йдемо далі. Перетнути кордон ви також можете у супроводі з вашими батьками або батьками вашої дружини, які мають інвалідність першої або другої групи. Тут ніби все зрозуміло, і крім родинних зв'язків, які ви маєте додати до перетину кордону разом з ними, ще і підтвердження того, що ви проживаєте разом. Це означає, що якщо у вас однакова прописка з одним із ваших батьків, у кого є інвалідність і якого ви супроводжуєте, то ви берете просто або внутрішні паспорти громадянина України, або витяги, які додаються зараз про місце реєстрації вашого проживання з однаковою адресою. Або ж, якщо у вас, наприклад, різні адреси, а ви є внутрішньо переміщені особи і у вас співпадає тимчасове місце реєстрації у довідці внутрішньо переміщеної особи, то тоді такі довідки підходять на підтвердження спільного місця проживання. Також, якщо ви, наприклад, є особами, які мали місце реєстрації на території, де ведуться активні бойові дії, або тимчасово окупованій території, і у вас співпадає місце реєстрації вашого проживання на цих територіях, і ви не оформлювали статус В П О, то підтвердження спільного місця проживання також буде підтверджуватися і паспортами, і відміткою місця реєстрації вашого проживання на тій території, з якої ви виїхали. Ну, а якщо не вдається вам підтвердити однакове місце проживання разом зі своїми батьками, то тоді вихід один. Ви звертаєтеся за місцем тимчасового перебування ваших батьків або батьків вашої дружини. Тобто, от, наприклад, ви проживаєте у місті Львові зараз, і у вас є, можливо, довідка В П О є, а може і немає. Тому ви звертаєтеся у раду міську, в даному випадку, якщо це Львів, якщо це якийсь населений пункт зі статусом село чи селище міського типу, то у відповідну селищну або сільську раду, а саме до представників органу соціального захисту населення. І кажете їм, що нам необхідно перетнути кордон у супроводі із мамою або батьком, тещем, тестею з інвалідністю першої або другої групи. Тобто прямо вказуєте, що вам потрібно. І для цього вам мають видати акт про встановлення факту постійного догляду. Хоча цей акт називається про встановлення факту постійного догляду, але він підтверджує спільне проживання особи, яка буде супроводжувати своїх батьків чи батьків дружини, ну і відповідно з цією особою, яка має інвалідність, так, батька, маму, тестя або тещі. Ну і е, комісія виїжджає до вас за вашою адресою проживання і складає такий акт. Це відбувається навіть впродовж одного дня. Розраховуйте десь, якщо завантажені органи соціального захисту, то це три-п'ять днів. Ну, щоб ви розраховували до моменту вашого виїзду і визначалися з купівлею, наприклад, квитків, якщо ви перетинаєте там автобусом або поїздами. Ось таким чином ви також перетинаєте кордон разом зі своїми батьками. Я нагадаю, що це врегульовано абзацом четвертим пунктом два з позначкою один правил перетинання кордону. Є наступна історія, коли ви також маєте право перетнути кордон разом у супроводі зі своїми дітьми або неповнолітніми дітьми, які мають статус дитини з інвалідністю, або повнолітніми дітьми, які мають групу інвалідності першу або другу. Давайте спочатку з приводу дітей з інвалідністю, які неповнолітні. Значить, дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років не має мати групи інвалідності. Їй ніхто не може встановити групу інвалідності. Вона просто має статус дитини з інвалідністю. Такий статус підтверджується трьома фактично документами. Вони є між собою альтернативні. Перше – це посвідчення дитини з інвалідністю. Друге – це індивідуальна програма дитини з інвалідністю. І третє – це довідка про призначення соціальних виплат на догляд дитини з інвалідністю. Що саме цікаве, на що потрібно звертати увагу? Що ці три довідки або три документа можуть бути виписані на маму, а не на батька. То чи дає це право на перетинання кордону батькові? Так, дає. Тому що нам не важливо, на кого призначена соціальна допомога, нам не важливо, на кого виписане посвідчення дитини з інвалідністю і хто там вказаний, мама чи батько, оскільки при перетині кордону важливе значення має перетин його у супроводі з дитиною з інвалідністю, а саме підтвердити її статус інвалідності. Тому для того, щоб перетнути кордон саме з цієї підстави, необхідно підтвердити родинні зв'язки з дитиною, що ми маємо на увазі ваш закордонний паспорт. Якщо дитині до шістнадцяти років, то це може бути свідоцтво про народження її, може бути паспорт громадянина України, не закордонний, а якщо є закордонний, то, звичайно, закордонним паспортом. Якщо дитині віком від шістнадцяти до вісімнадцяти, але немає вісімнадцяти років, то вона може перетнути кордон тільки на підставі закордонного паспорту. Але для того, щоб з нею перетнув і батько, має бути свідоцтво про народження цієї дитини і документ, один із цих трьох, які я назвала, що підтверджують статус дитини з інвалідністю. Що ж стосується повнолітніх дітей, то тут вимога така, їм уже присвоюється певна група інвалідності. І для того, аби перетнути з повнолітньою дитиною кордон, у неї має бути або перша, або друга група інвалідності. Третя не підходить. У нас привілейованим становищем третьої групи мають тільки дружини. Тобто з дружиною з третьої групи інвалідності кордон все-таки перетнути можна. Для того, щоб перетнути кордон з повнолітньою дитиною, ви долучаєте також родинні зв'язки, тобто свідоцтво про народження, і чи потрібно вам підтверджувати факт спільного проживання з дитиною, яка повнолітня? Ні, не потрібно. У нашому випадку історія з повнолітніми дітьми відбувається точно така сама, як з дружиною. Ніяку прописку ви не додаєте, акт про встановлення факту постійного догляду, який підтверджує спільне проживання, також не потрібен. Достатньо ваших родинних зв'язків. Крім того, хочу звернути увагу, що перетнути кордон ви також можете із особами з інвалідністю, які не є членами першого ступеня споріднення, членами вашої сім'ї. Ви перетинати можете із своєю бабусею, із своїм дядьком, із своєю тіткою, із своїм братом. Коли і за яких документів? Значить, перетнути ви можете тоді, коли ця особа, цей родич має довідку до акту огляду МСЕК, в якій встановлено групу інвалідності, це може бути перша або друга. І в цій довідці до акту огляду МСЕК визначено, що така людина потребує постійного стороннього догляду. Тому, крім цієї довідки, у вас ще має бути також і акт про встановлення факту постійного догляду. Ми говорили з вами вище про те, що для перетину кордону разом з батьками потрібно підтвердити факт спільного проживання суто для виїзду за кордон. Ось такий самий акт ми маємо взяти для перетину кордону зі своєю бабусею, наприклад, або зі своєю тіткою, чи, наприклад, сестрою або братом, які мають інвалідність першої або другої групи. Все, для цього перетину кордону вам треба буде довідку МСЕКу або довідку ел ка ка, тому що лікувально-лікарська комісія замість МСЕКу теж може видавати довідку про потребу у постійному сторонньому догляді. І буває така ситуація, що ви мене запитаєте у коментарях, а чи можна виїхати з особою, яка взагалі не є твоїм родичем? У нашому випадку м, можна перетнути кордон, але має бути документ про призначення соціальної виплати на догляд. Тобто, що ви від держави отримуєте відповідні виплати з такого-то догляду. Тому тоді з чужою для вас людиною ви теж зможете перетнути кордон. Але якщо це інші члени вашої сім'ї, наприклад, бабуся, дідусь і всі решта, про які я зазначила вище, то має бути щось або рішення МСЕКу, або рішення ел ка ка про потребу у сторонньому догляді, має бути акт про встановлення факту постійного догляду, ну і, звичайно, закордонні паспорти, а також документи, які будуть підтверджувати ваші родинні зв'язки. Іноді буває таке, що при перетині кордону ще вимагають документ про те, що особа, яка здійснює догляд, що їй мають надати рішення ел ка ка про те, що вона може надавати соціальні послуги з догляду. Але правилами перетину кордону такого документу не передбачено. Тому це також, будь ласка, враховуйте при перетині. Тепер ви скажете, якщо на митно-пропускному пункті за наявності усього пакету документів ви чекаєте на результати розгляду ваших документів представниками прикордонної служби і отримуєте відмову, що робити в такому випадку? Хочу звернути увагу, що ця відмова є разовою. Тобто, як правило, представники у рішенні про відмову пишуть, що ви не надали відповідного пакету документів. Тому, напевно, трохи дивно буде звучати з моїх слів як з практикуючого адвоката, з моїх вуст, тому що, як правило, адвокати кажуть, звичайно, йдемо в суд і судимося. Так от я вам скажу, що в таких випадках не потрібно оскаржувати ці рішення до суду, тому що для вас це не несе ніякого позитивного результату. Ну, хіба що для морального такого задоволення. Тому вибір за вами. Отож, ми говоримо про те, що всі дії з приводу відмови на підставі військово-облікових документів, якщо ви не надали, і відстрочки від мобілізації, якщо ви її не надали, вони є неправомірними. Якщо у вас є група інвалідності або у вашого члена родини, і ви звернулися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і переживаєте про те, що вас відправлять на В Л К, і у зв'язку з цим втратиться підстава для отримання відстрочки, то не переживайте. Про детальну процедуру, покрокову, як оформити відстрочку у зв'язку з тим, що у вас є інвалідність або у когось з членів вашої родини, дивіться у наступних випусках. Ну, а тут залишайте свої відгуки, роздуми, думки, ситуації життєві, з якими ви стикалися у перетині кордону, коли або у вас, або у когось з членів вашої сім'ї була інвалідність. На найактуальніші з них я обов'язково відповім у коментарях. Ну а звичайно, записи на індивідуальні консультації ви можете здійснити за номерами телефонів, вказаних під цим відео. До зустрічі у нових випусках.